п'ятого травня народний депутат Тарас Батенко провів прийом громадян у Золочеві. До депутата звернулося сімнадцять громадян. Люди зверталися з приводу ремонту доріг, будівництва тенісного корту, матеріальної допомоги та господарських питань.
Затверджений сесією міської ради, але <clears throat> міським Гриньківим регіоналом заблокований, заветований.
Мгм.
Ну, це було в ті часи, коли Янукович був міцний як ніколи. Там з ним були довгі дебати, в суді. До судів не дійшло, бо то не було змісту судитись у ті часи. Ну і зараз хочу до того моменту повернутися. Думаю, з допомогою громадськості нам вдасться міського голову пройти. І наступне питання вже, власне, як би ми могли, так би мовити, в тому плані якісь, може, є спеціальні проекти, чи, чи по лінії Міністерства молоді і спорту, чи ще щось. Бо так чи інакше питання будівництва тоді вже.
Ми подавали на по місту Золочів на <clears throat> встановлення кількох спортивних майданчиків. Так? В контексті цих спортивних майданчиків, я думаю, що можна в рамках спортивного майданчика зробити і тенісний корт. Я, правда, не знаю розмірів тих майданчиків. Там були різні.
Жителів села Луг по питанню ремонту дороги, яка з'єднує село Луг і село Золочівка. Це раптом два кілометри дороги і практично цвинтар на два села. І в непогоду, коли дощ, практично ця дорога глиниста і вона не є для проходження транспорту зовсім. І треба аж тоді добиратись через село Зозулі, де з Золочева до села дванадцять кілометрів. І ми неодноразово звертались.
Да, скільки кілометрів? Там два, два кілометри.
Два кілометри дороги.
Це яка дорога? Ґрунтова.
Грунтова.
Вона тільки ґрунтова.
Тільки грунтова.
Там ще, ще, щоб все добре.
А далі цей відрізок дороги, частково в минулому році сільська рада, і там ми частину дороги зробили. Завезли з Красного цей щебень, підлатали десь.
Mm.
Ну і десь просідає дорога. Теж частково би треба її підлатати, щоб вона далі не получала.
Але що там латати, якщо це ґрунт?
Ні, треба робити таке.
Піщаний, а далі глина.
Ну, ну, глина, ну що там латати можна?
Так.
Просто дороги ж не було.
Ні, ні, я кажу, по, по, по селу чуть-чуть, по самому селу. От, там де-не-де ями поробилися, то там піском можна посипати.
Та, та треба, це треба просто грейд, грейдера, я так розумію, щоб грейдер проїхав
Піском треба щебенки. І щебенки, і
І,
і
щебенки.
і, і
щебеня,
Так.
підсипку зробити.
і підсипати щебеня просто.
Так.
Дивіться, яка проблема. По дорогах у нас взагалі катастрофічна проблема, ви знаєте, в цілому державі. Значить, ну, для мене завдання номер один було це дорога Львів-Тернопіль, лобіювати її, скажімо так, як депутата ще обласної ради. Ми почали кавалки робити, коли кошти були там в обласному бюджеті, державні кошти. Які частини ми зробили, принаймні латання відбувається. Далі це об'їзна тут дорога, я до неї впливу не мав. І тут, значить, минулого року виграла, чи, чи коли там виграла фірма, якась тернопільська, яка погано робить цю дорогу. Погано.
Але е, розірвати з ними контракт не в моїй силі просто-напросто. Вони далі латають, коли сніг лежить, коли дощ іде, ну, знають, як латати. Тобто професійно, професійно в лапках підходить до цього питання. Значить, я сигналізував про ці речі голові облдержадміністрації Синютці, що він взяв на контроль, і, відповідно, начальнику облавтодору нашого львівського, пану Ріхтеру, який знову прийшов, ну, який ново представлений на цій посаді. З паном Ріхтером ми говорили в цілому по дорогах мого виборчого округу. Я йому дав величезний лист, перелік доріг. Я не знаю тільки, чи Золочівка була, можливо, що й була, можливо, не я зараз.
То Луг до Золочівки не була. Міг бути Луг.
Ця дорога, <clears throat> ця дорога не входила в цю там.
Ну, я зараз не, я зараз точно скажу, там, там порядка п'ятдесяти різних частин доріг по всьому, по території всього Золочева. Найбільше в Золочівському районі, найбільше. Е, я поїхав до пана Ріхтера, до речі, так співпало в день, коли в нього помер батько, попри те, що помер батько, тобто він знайшов час зустрітися зі мною, і потім насів на поїзд і в Одесу поїхав по А Т П. До, до, до честі, тобто людина відповідальна, поставилася і так далі. Я, значить, попросив його, він під милу душу сказав, що бере там глиняне, латання дороги, от, от я на камеру кажу, що зобов'язання ми будемо тягнути, виконувати і так далі. Деякі інші відтинки просто-напросто, я зараз, ми, ми, ми будемо стикувати з тим, що він зараз латає. Тобто проблема облавтодору, що він може латати дороги не, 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 ну, не місцевого значення, так? Тобто обласного значення. А ті дороги, які є комунальні, тобто які є місцевого значення, вони мають лататися силами громади місцевої. Таке є положення в бюджеті. За рахунок яких коштів? Власно накопичених коштів. Тобто за рахунок заправок, які дають відрахування до місцевого бюджету, до сільського бюджету, і за рахунок підакцизних товарів, тютюн, горілка і тому подібне, за рахунок кіосків чи магазинчиків, які є. Тобто це залишається п'ять відсотків сільським громадам, і вони собі накопичують ці кошти, якщо там ті є що накопичувати, і за рахунок цього вони роблять цю дорогу. Іншого варіанту поки що немає. Але ми з обласним, з облавтодором говоримо, і з райавтодором будемо говорити про те, що принаймні якась певна частина цих коштів, які вони мають обмаль, вони мають на рік п'ятдесят один мільйон. Із них тільки минулого місяця, квітня, вони використали чотирнадцять мільйонів. Тобто вони взяли, ну, не зовсім правильно на, на, на камеру казати, вони взяли в борг, зробили, ну, взяли матеріали будівельні, в борг зробили, не розрахувалися, чекають наступного місяця, але так не може бути, бо буде зупинка. Та, а попереду літо, а потім осінь, не зрозуміло, за рахунок чого вже це все робити. Тобто грошей держава не має на це. Вона може дати кошти певні на дороги загальнонаціонального державного значення, такі як Київ-Чоп. І це кошти, знову ж таки, не, які будуть запозичені як е, небюджетні кошти міжнародних організацій, які як Є Б Р Р, це вісімсот мільйонів доларів, це міждержавні дороги. А на комунальні дороги вона щось там кидає, але їй все одно не вистачає. Тобто мені важко зараз сказати, чи я, ну скажімо так, тут треба поїхати подивитися знову ж таки, та? Тобто перше первинне, що я хочу сказати, треба просити облавтодор це зробити, так? Але він, перше, що облавтодор скаже, це не, не дорога його. Тобто вона сільського значення, там, місцевого значення. Якщо я переконаю Ріхтера, що він знайшов якісь там кілька фур щебенки, кинув туди, в контексті тих робіт, які він робить в цілому по Золочівському району, це, це буде добре. І плюс якийсь грейдер, можливо, щоб громада своїми силами знайшла якийсь грейдер, якщо там є потреба в ньому.
Ну, грейдер ще
Потрібно, якщо завозити, треба розгортати.
Якщо є потреба в ньому. Якщо Якщо розглядати. Якщо там треба щось там на пальне, я, я дам. Я знайду хоч на пальне, щоб грейдер заправити, там так далі. Ви до мене звернетеся через пана Василя на це питання. Все інше, ну повірте, ну типова ситуація всюди. Типова ситуація. Я не є мільйонер і не мільярдер, розумієте, тобто, що все. Тобто, але ну, направду немає звідки більше вирвати, ніж ми можемо вирвати. Дай Боже, щоб не крали те, що роблять. Це ж ми, ми знаємо, як вони роблять дороги. От така ситуація. Тобто ви домовляєтеся про грейдер, я буду говорити з Ріхтером, я подивлюся, де це звернення було, чи, воно, чи ця дорога є в переліку цьому.
Зарваниця.
Угу.
І, де, і не знаю, як то має бути далі. Там зроблено все, тільки закульцювати, і основні, основні гроші, я гроші не прошу, я прошу такої допомоги, щоб то робилося за державні кошти. Були, як ми казали, юлині гроші. Під той шумок, коли були вибори, зробили, положили, зробили, поставили ті гусаки, зробили гідранти, стоять накриті, тільки не закульцювали. Ну там закульцювати не знаю, скільки коштів треба. А основне, що треба купити, то бактерицидну установку. Вона...
Треба разом. Є керівництво району, є, є Синютка, голова адміністрації, який перший заступник міського голови був міста Львова, який добре знає цю ситуацію.
Вони знають.
Так само через них можна все впливати разом.
Народний депутат, який був перед вами, пані Лідія Котеляк, перейшлася по селу, ну і все, і теж завершилося. І ми тепер, знаєте, пишемо, тепер до вас звернулися, не знаю, чи то буде, чи не буде. Шкода труб. Шкода. Вони, люди, люди не є зовсім без води.
Недільські, Недільські знають цю проблему?
Та, звичайно, ми по телевізору виступали.